Харчоблок в металевому корпусі з хатками, два вентилятора. Має регулювання напруги і струму. Клеми такі конкретні на вихід. І цікавий він тим, що в нього вихідна напруга є двісті двадцять вольт. Також цікаво, що аж п'ятнадцять ампер в нього по входу, а по виходу тільки шість і вісім, а на решта що, він просто гуде? Трохи дивно. Давайте розберемо, подивимося, що всередині. Казали, що він в тотал, тобто вигорів капітально, але це ще не точно. Якось він би тут мав зніматися. А як іде, не зовсім зрозуміло. Відтягуватися має. Не дуже він хоче відтягуватися, але хто би його питав. Що ми бачимо всередині? Вау, всередині так звіздануло добряче. Чорне, аж ноги погоріли. Компоновка типова, а П Ф Цшки немає. Ось вхід, запобіжник, фільтра, ен ті сі-шки на величезному радіаторі відносно діодний міст, накопичуючі конденсатори, мабуть, двополярне живлення, бо трансформатор так виглядає, що з середньою точкою, але це не точно. Відповідно, має, ось є шимка, блок живлення окремо імпульсний на власні потреби. Далі гальванічно розв'язана розкачка, тут, напевно, ТЛ-ка, трансформатор струму і ось два транзистора, котрі помпують на ось цей величезний трансформатор. Він має два виходи. Чому два? Напевно, теж з середньою точкою. Відповідно, тут два діода, дросель, накопичуючі конденсатори. Шунтик і операційний підсилювач. Ми вже бачили схожі блоки, просто меншої потужності, меншої напруги. двісті двадцять вольт, ну якби чом би й ні. Хтось десь Теслу нарубав на куски акумулятора, йому було треба. Питання, чи є сенс то ремонтувати. Для цього треба розібрати і подивитися, наскільки сильно і глибоко він вигорів. Силова електроніка горить красиво. От влупило по підкладці, ізолюючи, поплавило. Знизу видно, що пішла гайту доріжка, причому силова доріжка, і це, мабуть, мінусова. Треба розпаювати силову частину. Розкачка тут гальванічно розв'язана, я згадував, тому є шанси, що якби не дуже глибоко погоріло. Хоча теж бачу, що немає куска доріжки від ВСОТ вісімдесят дев'ять транзистора розкачки на силовий. Силові транзистори перевіряти сенсу немає, то і так зрозуміло, що вони пішли гайту. Цікавішим є запобіжник. Ось тут стоїть запобіжник і він цілий. При цьому діодний міст вижив.
І конденсатори живі, вони включені паралельно, тобто тут немає середньої точки, це просто для накопичення два паралельно включені. Потрохи мию, зараз буду розпаювати. Коли розпаяю, вимию гарь на платі, тоді буде щось більш зрозуміло. І після генерального прибирання виглядає воно не так страшно. Демпферні кола цілі, трансформатор то безумовно цілий, нема про що думати. Трансформатор струму цілий, пробиті транзистори розкачки, вигорів один діод з низькоомником. Тут діод навіть цілий, тільки низькоомник, хоча тут треба буде поміняти, плюс силові ключі. Трансформатор розкачки виглядає цілим, не в обриві не пробитий. Відповідно, супер. Здуваю все горіле. Попробую включити, чи живе чергове джерело живлення. Якщо так, то чи є генерація від шимки, і якщо так, то просто відновлювати коло керування. Але перед тим, як я буду це робити, обов'язково хочу поцікавитись історією цього блока, за яких обставин він вигорів, щоб не вилізло якісь підводні каміння. Бо поки що по вторинних колах я проблем не бачу, тут також все ціле. Підключаю блок до двісті двадцять, стаю собі на вихід трансформатора і бачимо ось таку картину. Зауважень, по ідеї, немає. Шимка жива, пробує помпувати. Тобто той блок як мінімум можна пробувати ремонтувати. Другий канал дивився аналогічно. Відповідно, відновлюю П-канальні транзистори, які мають закривати і ге бе те шки, ставлю і ге бе те шки і можна пробувати. Питання тільки, чого втикнуло, чи нема проблем з якимись зворотніми зв'язками. При відновленні дорожок сильно допомагають курси художньої пайки. Воно виходить не тільки гарно, але й надійно. Паю транзистори розкачки, це П-канальні. Я думаю, що вони відповідають за закривання, власне. Тобто буде формуватися відкриваючий імпульс безпосередньо на трансформаторі, а закриваючий якось буде формувати П-канальний транзистор. Відновлюю ще одну дорогу, підключаю осцилограф, подаю живлення і дивлюся, що буде відбуватися. В результаті бачу ось таку картину на осцилографі. Тобто є чітке відкриття, від'ємного імпульсу закриття немає. Я не впевнений, чи він має бути. Але от якось так. Тепер можна впаювати дорогі силові транзистори і дивитися, чи не вийде білий дим. Транзистори моцні, в оригінальні, файні. Запаяти, закрутити тут то складно, щоб було легше, випаяю два діода, закріплю транзистори безпосередньо на радіаторі, тоді вставлю і запаяю. Так мені буде простіше. Я думаю, надійніше. Як правило, на прокладки не дається термопаста. Тут, до речі, прокладка якась така трохи пошкоджена.
Дам її на діод, де нижча напруга, хоч яка нижче двісті двадцять постійної. Транзистори справді дорогущі, тому на всякий випадок дивлюся зразу два канали, щоб зрозуміти, що там відбувається. Ось така картина у нас виходить, тобто є ще й негативне зміщення десь. Напевно, це пов'язано з землею, але видно, що вони працюють в протифазі, тобто відкриваються вони протифазно, і це вже є добре. А чому ж земля в них так якось дивно? Якщо перекинути землю на перший, то в нас тікає другий канал так само, зміщення є. О, до речі, видно тепер зміщення негативне для закривання. Отак треба було підключати правильно. А чому відносно першої землі цього немає? Цікаво, треба буде зараз глянути, ще перевірити схему на всякий випадок. Ну що ж, силову частину розкачку я перевірив, але зворотні зв'язки толком перевірити то нема як. Хоча там трансформатор струму. Теоретично, якщо його спалили, неправильно навантаживши чи десь замкнувши, то теоретично там все ціле і може працювати. Але то не факт. І це якби лотерея. Лотерея ціною дорогих силових і ГБТшок. Через лампочку воно нормально працювати не буде на холостому ході. Резистори поставив середнє положення, тут дванадцять обертів, поставив по шість, то мало би десь бути сто десять вольт з обмеженням, ну струм зараз не важливий. Конденсаторів, щоб спалити транзистори, вистачить повністю, мені їх вирізати, розклеювати лінь, тому ризикую. Зарядка, є запуск дев'яносто чотири вольта. Супер, тобто є шанси, що воно буде працювати нормально. Тепер без лампочки і з мінімальним навантаженням. Вмикаю, нічого не стріляє, є запуск шістдесят, напруга тримається, грубо сімдесят вольт. Оп, згорів запобіжник. Ясно, понятно, діла не буде. І це вже не перший блок такої схемотехніки і зарядка, бо мав ще зарядки дуже схожі від самокатів, від хрен зна чого, власне, дає і регулювання і струму, і напруги. І, власне, по логіці, воно би теоретично по струму мав би відпрацьовувати захист, тобто ні замикання, нічого по виходу би його вбити не мало. Але декілька пристроїв, які були явно спаленими, які якби по розкачці були в порядку, і вроді все просте і все зрозуміло, і мало би працювати. До речі, все ж таки середня точка є, ось конденсатори середньою точкою підключаються. Саме тому, оскільки там не було спільної землі, в нас була розбіжність, якщо брати спільну землю на канали. Але суть не в тому. Суть в тому, що з такою схемотехнікою блоки мають додаткові проблеми, які явно не видно. І, відповідно, я особисто відмовлюся від їх ремонту в майбутньому, тому що вже пару блоків, на яких я попадаю. Ніби працює, на холостому працює, якесь мінімальне навантаження, воно все знов к їбеням горить. А експерименти з ними дорогі. Тому, на жаль, ні. Тому подібні штуки ремонтувати я вже більше не буду. Воно того не вартує.